Працівник прокуратури Андрій Молочний вчинив смертельне ДТП у Києві. Загинула жінка. Підозрюваний виявився сином актора-зрадника із Файна Юкрайна, який обрав жити в Москві.
Я люблю Украину. И какая разница, на каком я языке это делаю?
Мене звати Юлія Володимирівна.
А вам все равно, какой Виктор.
Все равно.
Разом нас багато. Нас не подолати.
Чи був водій на підпитку? Як сталася моторошна ДТП та що каже син зрадника про свого батька Андрія Молочного? І як колись колега Сергія Притули підставив його.
Вже тоді Андрій зізнався мені про те, що у мене за спиною були зроблені певні юридичні інсинуації. І, ну, м'яко кажучи, я припинив юридично мати будь-який стосунок до проекту «Файна Україна», засновником якого я, в принципі, є.
Тебе отжали Файну Україну?
Ну, я ж довіряю завжди людям, і цим багато хто користався.
Деталі почуєте вже за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Повірити і уявити не міг, що так може бути. Ну, здогадки то були.
Що в такому віці вже давно варто було б зрозуміти, де світле, а де темне, і хто агресор, і живучи в Україні, не мати проукраїнської позиції, це мені в голову не вкладається.
ДТП сталося в ніч суботи на неділю, 20 липня, в Голосіївському районі Києва, на вулиці Великій Васильківській. 24-річний співробітник спеціалізованої прокуратури з питань оборони Центрального регіону виїхав автомобілем на пішохідну зону і збив жінку, яка стояла на тротуарі. Після наїзду Молочний спробував втекти, однак його затримали очевидці та поліція. Також маємо відеодоказ. На жаль, постраждала не вижила. Жінку доставили до лікарні, проте 20 липня вона померла від отриманих травм. Генеральний прокурор Руслан Кравченко підтвердив смерть жінки і пообіцяв жорстке розслідування. Проведена експертиза виявила у водія рівень алкоголю в крові 1,77 проміле, що в 8-9 разів перевищує норму допустиму. До Молочного застосували запобіжний захід – 60 днів тримання під вартою без права внесення застави згідно з рішенням Шевченківського райсуду Києва. Генпрокурор Кравченко особисто взяв справу під контроль і виступив у суді як представник обвинувачення. Він назвав інцидент ганьбою для системи прокуратури і запевнив, всі причетні понесуть відповідальність. Цей чоловік виявився сином зрадника актора з «Файна Юкрайна», українського коміка, який обрав Жити і працювати на Росію. У соцмережах ЗМІ активно поширюється інформація. Підозрюваний Андрій Андрійович Молочний, 2001 рік народження, є сином відомого коміка Андрія Сергійовича Молочного, резидента шоу «Файна Юкраїна», який після 2014 року переїхав до Росії і висловлював проросійську позицію. Цю інформацію підтверджують журналісти і блогери, звертають увагу на однакові прізвища, адресу реєстрації у Чубинському Київської області та співпадіння імен.
Недержание слюны или что у тебя? Не хочешь пить, не надо, ради бога.
Что, куда ты забираешь?
Что?
Что, что я плюнул туда, значит, мое уже.
Журналіст Костянтин Андріюк на своїй сторінці у Фейсбук зазначив, він син коміка Андрія Сергійовича Молочного, уродженця Коростеня 1978 року народження, який був резидентом Comedy Club, стверджує журналіст. Про те, що працівник прокуратури, який збив жінку в Києві, є сином скандального актора Андрія Молочного, стверджує також блогер Володимир Бондаренко. За його словами, на це вказує адреса квартири, якою він володіє у Київській області. Її Андрій Сергійович Молочний і Наталія Володимирівна Молочна вказали у реєстрації як засновники ТОВ «Молочний Продакшн», зазначив Бондаренко. І для довідки пригадаємо, хто ж такий Андрій Молочний і чим він запам'ятався. Він народився в Коростені Житомирської області. Відомий став як актор, ведучий і продюсер скетч-шоу «Файна Юкраїна», резидент Comedy Club UA і співпродюсер серіалу «Рюрики». Він тісно співпрацював з Сергієм Притулою, створив дует імені Чехова.
Молочний. Як тобі з ним працювалося раніше? От
Працювалося напрочуд добре, тому що людина, вочевидь, мала і талант, і хороше почуття гумору, і відзначався великою працездатністю. Але за межами знімального майданчика це була дещо інша історія.
Під час Революції Гідності покинув Україну і переїхав до Москви. Виступав у російському Comedy Club, висловлював проросійські меседжі в соцмережах, ображав українців, жартував про фашистів у Києві і назвав українську мову нерозвиненою.
Если бы мы, украинцы, придумали названия для цифр, вот свои, по-украински, вот как это было? Вот смотрите, расскажу вам на примере денег. Вот свои фантазии. Вот ноль. 0 гривен у тебя в кармане. Знаете, как это будет по-украински? Ну, щось є.
Тому, в принципі, шляхи розійшлися в 10-му. Потім в 11-му, 12-му роках були якісь спроби повернути все вспять, але я тоді вже, ну, вже тоді Андрій зізнався мені про те, що у мене за спиною були зроблені певні Юридичні інсинуації. Ну, м'яко кажучи, я припинив юридично мати будь-який стосунок до проекту «Файна Україна».
Тебе отжали Файну Україну?
Ну, я ж довіряю завжди людям, і цим багато хто користався. Але потім відбулися певні ж історії, коли Андрій почав писати різну ахінею про фашистів на вулицях Києва.
Виступав на захист Московського патріархату. Його ідентифікують як зрадника України, і він занесений до бази миротворця. У 22-му він остаточно зник з публічного простору. Приховав свої соцмережі, живе у передмісті Москви і займається садівництвом. Як саме Молочний зрадив Україну? Перш за все, це політична зрада, адже підтримував агресора Росію, озвучував проросійські погляди і виступав в російських медіа. Друге – це ідеологічна зрада, принижував мову і культуру за допомогою публічних виступів і жаргону. І третє – це фінансова підтримка агресії, адже Молочний сплачує податки в Російській Федерації і фактично фінансує війну проти України. Голова Незалежної медіапрофспілки України Юрій Луканов порівняв Молочного з Голохвастовим. Знаєте, такого персонажа за двома зайцями комедійної п'єси Михайла Старицького, і назвав Молочного невігласом. Щодо його сім'ї, то відомо, що Молочний одружений, має 4 синів і дочку. Як виявилося, деякі його сини проживають в Україні. Чомусь вони не обрали Москву, як їхній батько. Щодо публічних коментарів старшого сина Молочного Андрія Андрійовича Молочного, то в публічній мережі він не робив заяв про батька в Москві. Так само і того ж батька не цікавлять, як ракети прилітають по Києву, де живуть його діти. Дивно і цинічно, я б сказав так, тому що, на жаль, в Молочного не прокинулося українське коріння, його навіть досі не турбує, що його рідний регіон прилітають ракети тієї країни, де він зараз живе. Зрадник зумів пробити дно, коли вирішив заступитися за Києво-Печерську лавру і діяльність Московського патріархату в Україні. Він написав допис, навіть не буду його зачитувати, знаєте. У 22-му році Притула мав дивну розмову з колишнім колегою. До згаданого року чоловіки не спілкувалися, але якось Сергій вирішив написати зраднику. Ми з Андрієм не балакали до 22-го року, а потім я якось мекнув ввечері, буду чесний, і думаю, а що ти там, дядя, як ти живеш? Я набрав, вислухав від нього якісь єресі, переписка була. Він мене звинуватив, що його дітей через мене булять і так далі, бо якось там віршика написав. Виявилося, що коли Молочний написав про фашистів у Києві, Притула склав віршика з символічним підписом «Антон із Жашкова просив передати, що з Марічкою вони вже давно не проживають разом. Коли від мене ти пішла, я гірко плакав.
Обидва ліктя іскусав, пропивши ларьочки гриль. На твій пост в інстаграмі я натрапив, заплакавши ще раз, і зламав костиль. Та Сергій відповів, що дітей зрадника булять не через нього, а через те, що Молочний не зміг назвати вбивць убивцями і зробити хоч щось, щоб захистити країну, в якій він виріс. Притула не знає, де зараз перебуває його колишній колега, а от шоумен дядя Жора розповідав, що зрадник живе у Москві і займає відповідно проросійську позицію.
Лірник точно не там, наскільки я останню інформацію про нього знав.
А де він?
Останнє він був десь в Турції.
Ага.
А Молочний теж взагалі не чути, не видно, але знову ж таки подейкують, що залишився в Москві. Ну і, соответственно, позицію вибрав трошки.
Добре. Окей.